Доброго дня! Сьогодні в нас такі новини. У Херсонській області співробітники Служби безпеки затримали двох членів терористичної організації ДНР, які раніше сприяли окупації Росією Криму.
Встановлені і затримані чотири особи, які підозрюються у вбивстві мера Кременчука Олега Бабаєва.
В анексованому Криму Росія провела повну ротацію керівників районних та міських підрозділів ФСБ.
Білі вантажівки, що незаконно доставили в Україну так званий гуманітарний конвой з Росії, тепер використовуються для матеріального забезпечення російських військ в Україні.
Проросійські терористи, що захопили Новоазовськ, пограбували банківські відділення міста та зірвали усі соціальні виплати.
Народні депутати у вівторок з другої спроби ухвалили закон про внесення змін до деяких законів України щодо соціального захисту осіб, нагороджених орденом Героїв Небесної Сотні.
У Єврокомісії вважають можливим провести черговий раунд тристоронніх переговорів між ЄС, Україною і Росією щодо умов постачання російського газу не раніше середини вересня.
Фракція «Удар» має намір розробити законопроект, який надасть змогу лікарям, які працюють у зоні антитерористичної операції, отримати статус учасників бойових дій. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 16 годину 2 вересня.